Це один із супермаркетів у місті Сміла. Допоки відвідувачі закуповують продукти, рейдова група перевіряє документи. Журнал скринінгу температури, антисептики та маркування зон. Усе це в магазині є, розповідає інспекторка Держпродспоживслужби Наталія Улітіна.
Ми склали акт. За результатами перевірки дотримуються протиепідемічні заходи.
Адміністраторка магазину Юлія Солодка каже, усі вимоги виконують не для перевірок, а для власної безпеки.
Наші співробітники точно розуміють, чим це може закінчитися, якщо не дотримувати. Тому геть у нас налажений цей процес, геть легко. Кожен для себе приймає це рішення, мабуть, здоров'я дорожче. У нас великий трафік.
Далі йдуть до сусіднього приміщення. Тут продають засоби зв'язку. Поліцейські просять у продавчині показати сертифікат про вакцинацію. Його в жінки немає.
У мене немає пам'яті, я дію удалила.
Так, а ще якийсь сертифікат?
Як Ні, не ношу з собою.
Роздрукований? Немає роздрукованого?
Я взагалі не повинна предоставляти, це моя лічна інформація.
Що там, як це саме лічна інформація?
Ну як? Це моє лічне здоров'я.
Що там указано? Там діагноз у вас указаний, чи що? Там просто указано те, чи є у вас вакцинація, чи ні, це не є дані.
Маску правильно.
За таке порушення правоохоронці складають на неї протокол.
Громадянка здійснює торгівлю, ну, тут телефонами, ось аксесуарів до телефону без сертифікату. А на даний час, згідно постанови Кабінету міністрів України, це заборонено. Штраф близько 17 тисяч.
Продавчиня Світлана Шкарупа ситуацію коментує так.
Це моє лічне, я не хочу, допустим, приймати вакцинацію. Почему я должна? Я перехворіла. У мене є, як би сказати, проблеми зі здоров'ям. Почему я должна її колоть?
Наступним інспектують готельно-ресторанний комплекс. У цьому закладі, розповідає його директор Олександр Пушкарський, уже звикли до нових карантинних вимог. Меню відвідувачі можуть переглянути за QR-кодом, а сервірують стіл одноразовими паперовими килимками. Додає, через обов'язкову вакцинацію нині працюють у збиток. Відвідувачів, говорить, зменшилось на 70%.
Пускаємо тільки вакцинованих. Вони нам показують або дію, або там справку від врача, або ще якось. Дуже багато людей, які не хочуть це показувати, якби ми їм кажемо, що вибачте, але ми вас тоді обслуговувати не зможемо. Ну, я надіюсь, що всі провакцинуються або візьмуть, переболіють уже.
Зі слів начальника Смілянської держпродспоживслужби Миколи Щербакова, за листопад перевірили 148 закладів, з них у 26 виявили порушення. Каже, якщо люди дотримуватимуться чотирьох основних правил, то пандемія завершиться якнайшвидше.
Це маска, це дистанція, це руки і це щеплення на сьогоднішній день. Іншого немає. Ми то проводимо перевірки, але за кожним не можна поставити поліцейського і працівника Держпродспоживслужби. На жаль, і це неможливо і не потрібно. Саме перше те, що ми проводимо, це просвітницька робота.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.